Беззащитность врачей все больше и больше обостряется в связи с материальным состоянием населения, которое помнит о бесплатной советской медицине, и на нынешнем уровне это не очень адекватно относительно медицинского обеспечения на нашем уровне жизни.
Медики завжди потребують підтримки з боку влади, з боку уряду, з боку галузевого міністерства, з боку профспілок, тому що не тільки в Україні, а в усьому світі це є найпрестижнішою, по суті, робота. Але, на жаль, вона, ну, будемо так казати, підтримується матеріально не так добре, як це потребувало. Тому, безумовно, це треба робити.
Є досвід з іноземних країн, який свідчить про те, що, на жаль, лікарі в своєму житті вони мають певні ситуації, коли допомога профспілки, в тому числі з залученням юридичних консультантів, стає в нагоді. І є спеціальні фонди страхування, які утворюються саме всередині профспілки. І ця система дуже ефективна на Заході. І я вважаю, що ми повинні її запозичити.
Спільнота вся, і професійна спілка, і товариства наукові, і товариства професійні. Но в першу чергу це влада. Така буде медицина, яка влада. Влада повинна розглядати медицину не тоді, коли погано, а коли треба попередити це. І, мабуть, це основне сьогодні. Це міські пріоритети, які сьогодні працюють вже в нашій країні. Це надання пільг, отак як в місті Києві, так як в нашій області. Вони вже дають такі ж пільги, як вчителям. От ми ж про них сьогодні не розмовляємо, але вчитель має пільги, отакі пільги повинен мати і лікар. І повагу, повагу і повагу.
Лікар, на відміну навіть від пацієнта, зовсім не захищений. У нас немає законодавства, яке б захищало лікаря, а навпаки є відповідні статті в адміністративних кодексах, <laughs> які примушують лікаря задуматися над тим, що часто його нікому захистити, а тільки є одна відповідальність.
Конечно, они должны поддерживаться нашей страной, потому что это основа здоровья нации, наша медицина. Но, к большому сожалению, мы пока этого не наблюдаем.
В перші миті життя всіх дітей зустрічають і бідних, і багатих, прикладають до мами грудей люди в білих халатах, люди в білих халатах, люди в білих халатах. В перші миті життя всіх людей зможеш бачити світло зорі, біль забути, почути пораду. Коли поруч стоять лікарі, люди в білих халатах.